Це буде згодом. А просто зараз з нами в студії Осман Пашаєв, журналіст.
Вітаю.
Можна казати український журналіст, чи вже треба казати не тільки український журналіст?
Та як завгодно.
Окей, журналіст Осман Пашаєв позавчора повернувся з Туреччини.
Угу.
Я не про погоду в Туреччині запитуватиму. Насправді, дуже багато паралелей проводили між турецькими, українськими подіями.
Угу.
Що відбулося там, що відбулося тут, це те саме, чи це абсолютно різні речі, які не варто насправді?
Ну, вони різні за змістом, да, можливо, але за формою протестів вони були дуже схожі, хоча, як перед ефіром говорила, дві картинки для мене змінилися дуже сильно. Тобто те, що було в грудні, і те, що я десь 18 грудня поїхав з Києва, і от повернувся позавчора, і це як два різних протести вже. Ну, те, що було в грудні, все ж таки це було схоже на там карнавальний мирний протест, а тепер це, ну, жорстке справжнє протистояння.
Те, яке було в Туреччині.
Якби. Ні, то я зараз про Київ кажу.
Ага.
Тому, якщо мені казалося, що найбільше протести було ще торік це в Туреччині, то, можливо, найпотужніші вони вже, можна казати, ну, в Україні, і вони жорсткі, вони мають велику підтримку, ну, людей, киян, це відчувається. І, ну.
А ви який термін для себе використовуєте? Бо всі кажуть, там громадянське протистояння, громадянська війна, сутички, конфлікти, революція використовують термін, повстання використовують термін, протест, масова акція, що завгодно. Тобто від таких абсолютно...
Окрім громадянської війни, здається, все можна використовувати. Громадянської війни, ну, громадянська війна, вона ж між громадянами, да? А тут вона, ну, здається, не так. Принаймні, з того боку громадян, ну, людей, яких можна було б назвати громадянами, не...
Ну, то люди, які не представляють, ну, за логікою, вони не мають там представляти громадянську позицію, не представляють, ну, не виконують свою функцію службові, тому так. Я тут з вами не міг би не погодитися.
Ні, навіть люди, які на мітингу перед Верховною Радою, назвати їх, що це громадяни і що це громадянська позиція, важко. Вибачте, можливо, це не некоректно, але мітинги звезені там, на якому кричать, там, не знаю, «Схід без Майдану», ну, якби, не знаю.
Я зрозуміла позиція. Дуже, дуже цікава штука, те, що відбувалося в Туреччині, так само силові протистояння між поліцією і активістами, але ці
Андрію, картинка з Туреччини була теж жорстка, там газові бомби, там затримання були. Але от як журналіст я скажу, ну безпечно нам було працювати, біля поліції навіть ще безпечніше, якщо ти стоїш біля того, коли вони стріляють. Там дуже точечно, дуже точно, вони знали, що роблять. Тут найбільший страх викликає, ну, поліція, міліція, да, скажімо, да?
навіть для журналістів.
І для журналістів теж.
Ну, я...
Тобто міліція, яка їздить по Києву без номерів на машинах, це атмосфера залякування.
Тут, в Україні зараз, влада через поліцію, міліцію створює атмосферу залякування. Абсолютно. Це відчувається, відразу відчувається в Києві. Тому це велика різниця. Те, що в Туреччині було влітку, можна було б порівнювати з листопадом і початком грудня в Києві. Зараз в Києві це зовсім інше вже.
Цікаво просто тільки один маленький аспект в цих стосунках з міліцією. Там так само люди страждали від дій з міліцією після закінчення, наприклад, там акції вщухають.
Так.
Це якось відображається на ставленні людей до міліції, цим людям, які, ну, входять в формі по вулиці, їм якось безпечніше, комфортно, ну, безпечно, комфортно ходити після того, як їхні колеги там стріляють цими димовими шашками в натовпи людей і так далі.
Ну, Туреччина до шашок звикла. Це перший, торік це було вперше, коли люди вимагали на рівні вже протестів заборони цих димових шашок, ну, газових шашок, да, перцевого газу. А так, в принципі, це інша традиція політична. Там постійно 70-х років. Не включу.
А щось... Ага. Не зовсім зрозумів?
Телефон, вони не...
Прям так? Ага, зрозуміло, у нас проблеми зі звуком у зв'язку з тим, що у нас забагато телефонів тут. А, давайте ми їх покладемо, подаруємо випусковій групі. Вибирайте, хто який хоче. Мій. Великий мій.
Так у нас мікрофони зараз працюють чи ні?
А у нас вже все добре. Ось так, чудово. А тоді, отже, поліція...
Ні, там поліція, в принципі, в Туреччині люди поліцію і досі після протестів не бояться, ніяких протистоянь між поліцейськими там і людьми немає. Тим більше зараз прибічники протестів спостерігають за арештами навколо прем'єр-міністра і влади, які відбуваються, і це все робить поліція. Зараз поліція теж в стані постраждалого, постійно міняють поліцейських, а вони все одно проводять антикорупційні дії проти влади. Там зовсім інше, там трохи розвивається паралельно велика інтрига, така візантійська інтрига, яка є завжди на цій території. Зараз там протистояння між, ну, якби, скажімо, опозицію представляють судді, прокурори і поліція, да, яка проти влади, там купа кримінальних справ відкрита. Там зовсім інше. І поліцію, в принципі, там не бояться. І поліцію там завжди поважали, тому що, ну, якби, ну, це, можливо, влітку, а в червні було вперше, коли дійсно поліцію теж називали катами, ну, за те, що використовували ці шашки, але все одно, ну, Київ перевершив всіх.
Шашки. А що буде у нас? От, наприклад, ну ці ж люди, це тисячі людей, які стоять, от, які кидають там, ну, насправді не зрозуміло, не можна пояснити всім людям, що, наприклад, там бійці внутрішніх військ, вони не стріляють з цих помпових рушниць, це роблять інші люди, але ж так само, ну, всі знатимуть, наприклад, якщо ти служив в внутрішніх військах, був на Грушевського, ну, це може мати якісь суспільні наслідки, там, на тебе не так будуть дивитися на вулиці.
Угу. Угу.
Ну, що у нас буде взагалі в стосунках з правоохоронними органами після того, як цей, я не знаю коли, не знаю з яких умов, але коли цей протест закінчиться?
Я передбачувати не можу, можливо, багато кому потрібні будуть психологи, я думаю, і психіатри. А щодо протистояння, ти маєш на увазі на рівні людей і...
Да, на рівні людей, тому що людям жити в цьому суспільстві, їм так само треба ходити повз Ну, їм так само доведеться ходити повз цих от міліціянтів, їм так само треба буде вітатися, ну, там, вчитися з їхніми дітьми в школах, вітатися з їхніми дружинами в магазині і так далі. Що зміниться? Ну, тому що та ситуація, яка склалася у нас, і те, як зараз висловлюється про міліцію, ну, я такого не пам'ятаю. Насправді, щоб в Україні наскільки однозначним таким от був там, ну, як мінімум, страх перед тими людьми, які ходять у формі. Тому що, ну, наприклад, я як журналіст,
Андрій, ну давай чесно, ніколи в Україні поваги до міліції не було. Ну, я не пам'ятаю.
але такого страху не було сильного.
Страху не було, да, але і поваги не було. І через те, що поваги не було, все ж таки це державний інститут. Якби він, не те, що ми маємо молитися на поліцію, але ми не маємо її зневажати. Зневага до поліції в Україні була завжди, вона перетворилася зараз в цих умовах на цей страх, і вона, ну, як і країна, можливо, повного перезавантаження потребуватиме, можливо, як в тій же Грузії щодо поліції майже повного, якби, звільнення і створення з нуля. Тому що реформувати, мені здається, ту міліцію, ну, неможливо, яка є зараз.
Те, що лежить на поверхні, наприклад, у вас є чудова можливість там от дивитися на цей протест, фотографувати його так для себе, покидати країну, знову повертатися і фотографувати вже зовсім інший протест, те, що змінилося, і бачити той контраст. І, ну, єдине, що ми там, ну, звідси можемо простежити, що да, спочатку люди говорили про те, що нам треба там підписати угоду з Європейським Союзом, а тепер ці люди говорять, ну, вже зовсім про інші речі, про перезавантаження те ж саме системи там, і так далі.
Угу.
Що ще змінилося в тому протесті? Які ще є зміни, такі, які, ну, я впевнений, що я тут, сидячи от в студії або ходячи на той же Євромайдан, там, чи мало не щодня, не міг помітити?
Не знаю, ну, можливо, з цими деталями, окрім, можливо, більшої жорсткості людей, да? Якоїсь непохитності. Те, що помічаєш на зйомках, коли зустрічаєш цих людей, які навіть зараз чергують і на Майдані, і на Грушевського. Інше, ну, скажімо, поява правого сектору, про який ми там до січня майже там ніхто не знав, да? Мало хто знав.
Ну, от пан Захарченко каже, що правий сектор якраз 30 листопада розганяли не студентів, а розганяли активістів правого сектору, бо всі студенти пішли ще близько полуночі.
Угу. Угу.
Отже, тобто пан Захарченко каже, що вже тоді був правий сектор. Просто ми його не бачили.
Дійсно. Ну, так, він був, я в грудні знав про правий сектор і знав деяких членів правого сектору. І що робив 30-го? Я знаю студентів з правого сектору. А от, коли я приїхав в грудні, я знаю кількох студентів з правого сектору. Що вони робили 30 листопада? Вони чимось відрізнялися від інших студентів? Про що пан Захарченко каже? Мені здається, цитувати пана Захарченко скоро стане, ну, якось неприпустимо вже, незважаючи на те, що він стане міністром, ну, є кілька там осіб, там, виконуючий обов'язки.
Виконувач обов'язків. Уже так навіть.
Да. Пан Захарченко, пан Кернес, цитувати їх, ну, як цитувати Жириновського, ну, в Росії можна, ну, фофан, ну, не більше.
Окей, припиняємо цитувати пана Захарченка. Тоді так, ті люди, ну так само можна ж оцінити те, чого хочуть люди тоді, зараз, ну сьогодні, наприклад, чого вимагають люди, які стоять там, от просто в цю секунду.
Угу. <laughs> Ну,
Вони ж просто постійно змінюються їхні настрої, змінюється їхнє ставлення до міліції, змінюється саме цей екшен.
я не знаю, чи розуміють люди там глибоко, які системні зміни на рівні там конституції, системи там державного устрою мають бути, да? Але те, що вони точно однозначно знають, що вони не хочуть бачити ні Януковича, ні його оточення, ні всіх людей, які навколо них. Ну, тобто в них прості, да? В них просте бажання, щоб от ті люди, які уособлюються з чинною владою, їх не було там. Ну, це дуже спрощена система. Мій погляд, все ж таки, це повернення до парламентської моделі, навіть більше, ніж була 2004 року. Не тої конституції, можливо, 2004-го, це компромісний варіант, а взагалі дуже декоративні і зовнішні функції президента, і дуже потужна парламентська система з відкритими списками, не тою, про яку знову кажуть, там змішана з закритими списками або повністю пропорційна з закритими списками. Відкриті списки, парламентська система, все.
У неділю опозиція збере чергове віче.
Угу.
О 12-й годині знову початок. Цього разу почнеться з молебну, в якому візьмуть представники всіх християнських конфесій.
Угу.
Але запитання, наскільки адекватно є ця, на твою думку, пропозиція того, що те, що люди, які як мінімум формально очолюють протест, пропонують людям, які зібралися на площі.
Угу.
Вони їм пропонують те, що ті люди хочуть, чи це трохи інші речі?
Ну, точно, що вони самі залежні від Майдану. Вони розуміють, що вони повністю ним не керують. Да, якби. Вони мають подобатися Майдану, і вони дуже часто не подобаються йому. Да. Я не знаю, я тут не технолог, щоб сказати, я глибоко не знаю там всієї інформації. Да? Мені не зрозуміло дуже часто, про що йдуть там перемовини в Міжгір'ї, на Банковій, або хто з ким про що говорить. Да? Ну, якби. Те, що нам вчора цей викид був нібито розмов Нуланд з Паєтом, да? Якби проти... Це мав бути компромат, я так розумію, проти...
Ну, ймовірно.
Мені дуже все сподобалося, насправді, якби.
І закінчення.
Ну, там. І закінчення сподобалося. Так. Ну, таке. Тобто, я навіть скажу так, коли потрапляєш сюди як журналіст, дуже багато подій, і ти бачиш лише ту подію, на якій ти перебуваєш. Ззовні зі Стамбулу навіть легше спостерігати, ну, якби, як глядач, да, ти загальну картинку бачиш в цілому.
Бач загальну картину, да?
Так.
Чудово. Тоді скажи, будь ласка, як щодо журналістських стандартів, дуже таке триває довга дискусія в Україні, ким має в цій ситуації лишатися журналіст. Ну, комусь здається, що все, типу, ну, все однозначно, тобто є там чорні і люди, ну, якщо які не білі, але вони як мінімум цим чорним от людям, які ти не подобається, протистоять.
Андрію, от для мене цікаве це запитання.
Де має лишитися журналіст?
Дивися, Мені мама моя, яка в Фейсбуці тепер теж, кілька місяців, час від часу вона мені щось пише, і вона така: Османе, журналіст має залишатися над процесом.
Ого.
Якось вона так висловилася, і в мене була дуже жорстка відповідь: мама, до того часу, поки в тому числі не стріляють і не вбивають журналістів. Зараз от для мене ситуація трішки змінилася. Звичайно, є якісь є стандарти журналістики, але чорне і біле є. Те, що ту позицію, яку ми підтримуємо, для нас вона біла, протилежна чорна. Можливо, для них наша позиція чорна, а вони білі. Але те, що біле і чорне є, так, в мирних умовах, так, там всі точки зору, збалансована безсторонність. Хоча від безсторонності, здається, і BBC почало відмовлятися від такої тупої роботової безсторонності. Все одно ми є всі суб'єктами, все одно є у нас свої думки. Головне не маніпулювати інформацію, не давати там, не назвати чорне-білим. Але коли, скажімо, на Грушевського стріляли по журналістах, це, ну, це що? Якби, треба ставитися до поліції все одно, що і до протилежної сторони, як однієї зі сторон?
Да, дуже важко, коли в тебе летить гумова куля, говорити так, а вибачте, будь ласка, чому ви це робите, там не в такому сенсі.
Так, так. Угу. Угу.
Але, ну, чи змінилося? Тобто, ну, всі вже усвідомили, що постраждалих більше сотні журналістів, це, типу, ну, неприпустимо. Абсолютно така кількість постраждалих активістів, затриманих активістів, 2,5 сотні зараз людей, вони тією чи іншою мірою знаходяться, ну, обмежена їхня свобода. Ну, то неприпустимо. І чи є усвідомлення з того протилежного боку, про який ми зараз говоримо, що, ну, якось треба систему цю комунікації змінювати? Чи відчувається?
А хто протилежний бік?
Ну, мається на увазі, ми зараз говорили про міліцію, про людей, які стріляють в журналістів.
А мене, Андрій, мене, наприклад, не цікавить, які усвідомлення протилежного боку. Мене цікавить, от чому, наприклад, один з перших постраждалих був журналіст Інтера, так? І побили дуже сильно в Черкасах, здається, журналіста Інтера. І Інтер мовчить. І журналісти, які там працюють, мовчать через те, що їх Інтер мовчить. Це мене більше бентежить, ніж чи є усвідомлення в поліції, в міліції, чи нема усвідомлення. А чи є в тих журналістів усвідомлення, що по них стріляють і вони мовчать, тоді вони хто?
Так.
От.
Ден Борисович дуже однозначно висловився з цього приводу, не впевнений, що ви всі чули. Але скажи, будь ласка, в такому разі, журналістське середовище, цей час, те, що відбувалося, там, ну, те, що, я не знаю, насправді журналістське середовище називати це трохи дивно, тому що, ну, грубо кажучи, так, журналістська тусовка, та, яка є в Києві, така ситуативна, яка склалася, вона стала більш консолідованою, люди стали більш...
Угу. Є. Я не знаю. Оцей, мені треба кілька днів ще побути. От я в тебе хочу спитати, вона стала більш консолідованою?
Ні, ну, мені видається так, тому що ті люди, які завжди були аполітичними, зараз починають створювати групи в соціальних мережах для обміну просто оперативною інформацією, пов'язаною з цими протестами, для того, щоб вона була максимально відфільтрованою, чистою і чіткою.
Угу. Знаєш, принаймні, можливо, знаєш, що могло змінитися?
Мені здається так.
2010-го, коли вже от, За півроку, коли Янукович став президентом, вже новини, можливо, на більших каналах не потрібні були. І казали, що, в принципі, журналісти не потрібні будуть. От візьмуть студентів, які по $300 будуть переробляти новини, які будуть централізовано входити, да? І для цієї молоді головне, щоб була робота. Можливо, для цього молодого покоління дуже добрий досвід зараз. І консолідація, і усвідомлення, в якій професії вони знаходяться, для молоді класний, дуже чудовий досвід зараз. І визначитися, ким вони є взагалі. А от те, що звідти пролунало, ну, гівнюки завжди будуть, мабуть.
Насправді, в мене такий неприємний був досвід, коли там люди, які приходили там на Радіо Свобода, яким я там мав допомагати там якісь певні поради давати, там давати якісь певні завдання, допомагати щось робити, типу вчити щось робити, як мінімум, а потім ти їх йдеш там майданом і бачиш їх з мікрофоном там певних каналів, які зараз, до речі, ці мікрофони вже знімають і не демонструють, що вони є представниками тих ЗМІ, і просто з чорними цими заглушками ходять.
Угу. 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 Угу.
Ну, це насправді абсолютно нормальна практика, так деякі російські ЗМІ роблять, уже тепер і українські ЗМІ так роблять. Ну, це трохи неприємно, типу, насправді. Маємо сказати про те, що зараз наш Сергій Грішин, так, новий жанр в українській журналістиці, журналіст-стрімер з-під київської лікарні записав стрім, розповість про те, останні події, що сталося під лікарнею номер 17, а потім поїде відразу після цього у будинок профспілок.
Угу.
Отже, останнє включення з машини, тому що він дуже поспішає.
Доброго дня, я Сергій Грішин, я перебуваю біля 17-ї лікарні, куди вчора був доставлений після вибуху в будинку профспілок Роман Дзвінський. Як відомо, йому ампутувало кість однієї руки і декілька пальців на іншій. Щойно я спілкувався з начальником медичної частини лікарні, яка повідомила, що вночі його звідси вивезли на кареті швидкої допомоги. На кареті швидкої допомоги частної клініки Бориса, і він продовжить своє лікування у Львові. Також вона сказала, що це його власне бажання, це він його виявив, його ніхто не змушував. І яка його подальша доля, невідомо. Вона сказала, що він буде лікуватися у Львові. Мені вдалося поговорити з ветеранами Афганістану, які там охороняють вхід. Вони сказали, що вони про це нічого не знають, але вірити їм можна. От я зараз від'їжджаю, я помітив, що на території лікарні немає міліції, а от тепер я вам покажу, що спробую показати, що отут біля лікарні стоїть, бачите, написано оперативна рятівна служба, автобус. Він порожній, а можливо він і зовсім не з оперативно-рятівної служби, а з якоїсь іншої служби.
Ось так. Ну, зараз обмінюємося новими технологіями в українській журналістиці, на прикладі Сергія Грішина.
У нас теж стрім з рюкзачку.
Осман. А, з рюкзачком це вже круто, це вже хай-тек.
Да. Да.
Типу, ми просто з модему і з планшета стрімимо, тобто це взагалі такий примітивний варіант, але чомусь іноді рюкзаки не працюють, а тут проходять тільки люди з маленькими модемчиками і все влітає.
Да? Ага.
Тому там якось непередбачувано працює український інтернет. Останнє запитання. Ти мав досвід того, як розвиваються там, ну, такі революційні або майже революційні події, і мені здається, у тебе набагато доречніше запитувати, ніж у мене, що буде далі. Це, я розумію, складне запитання, але, ну, справді просто цікавить, коли це все закінчиться і як це все закінчиться. Тобто це якось, ну, видно кінець чи ні?
Я не бачу поки. Я хочу бути оптимістом, да, що він буде скоро, там, якби, якісь системні зміни будуть дуже швидко, але коли знову починаєш згадувати особистості, які мають піти при цьому, розумієш, що просто вони не підуть. Особливо, коли розумієш, що скоро закінчиться дійсно, всі кажуть про це, Олімпіада, да? І є ще наші хороші сусіди, брати.
Брати.
Так.
Добре, сподіваємося, далі будуть підстави лишатися оптимістами. З нами був Осман Пашаєв.
Дякую.
Дуже.